Сьогодні Верховна Рада переважною більшістю голосів, 265, проголосувала за заборону промосковських релігійних організацій. Згідно цього закону, якщо його підпише президент, ФСБшна релігійна філія в Україні, Українська православна церква, так звана, а по суті філіал Руської православної церкви на чолі з Онуфрієм, має опинитися поза законом. Втім, тут є багато але. По-перше, є але, чи підпише президент Зеленський. По-друге, навіть якщо підпише, ну, ми ж всі знаємо, що і Зеленський, і вся його команда не в восторгі, як то кажуть, від заборони філіалу ФСБ в Україні, релігійного філіалу ФСБ в Україні. Опиралися прийняттю цього закону до останнього. І оскільки у них саме виконавча влада, яка має виконати цей закон, якщо він стане законом, то надії на те, що нам удасться найближчим часом вичистити країну від цього релігійного філіалу російських спецслужб, дуже мало. Ну, знаєте, забороняти російську церкву в Україні, коли при владі залишаються у нас зелені, ці прислужники російської імперської влади, прислужники тих, хто воює проти України, хто окуповує Україну. Ну, це все рівно, що заборонити червону зірочку, а залишити комуністів на чолі з їхнім вождем Володимиром Іллічем Леніним при владі. Або заборонити свастику, але залишити фашистів при владі. Ну, оксюморон якийсь. Це дуже-дуже слабкий вплив буде мати. Тобто, ну, релігійна складова – це все-таки ж прислужник основної влади. А основна влада, виконавча влада у нас знаходиться в руках тих, кому Україна не потрібна, в руках тих, хто поставлений цю Україну знищити, приєднати до Російської імперії. Тому так, якийсь позитивний політично позитивний крок є, політичний тиск, вияв бажань населення, тому що зелені, які проголосували за заборону російської церкви в Україні, вони дуже бояться громадської думки, лише тому вони в переважній більшості проголосували, але великих надій не подаємо, тому що треба міняти основне, треба виганяти із влади тих, хто проти України.